Щоб запустити фірму в Польщі, можна все це вкластися в один день. Щоб зареєструвати конто на Allegro, ви також можете зареєструватися за один день, але пройти верифікацію і всі дані воно займає 14 днів мінімум. І може навіть і 3 тижні, десь в 21 день може зайняти ця вся реєстрація і процес верифікації вашого банківського рахунку, вашої фірми на Allegro. Але в цей момент ви вже зможете, в принципі, продавати і виставляти товари на Allegro і проходити, наприклад, наш курс, де ми детально розказуємо повністю поетапний план, як відкрити фірму, як правильно зареєструвати конто, як правильно вибрати товар, як правильно його виставити, як правильно запустити рекламну кампанію і до перших продажів повністю вся інструкція в нас є по Allegro. Також в нас входить телеграм-підтримка, де ми даємо обратний зв'язок по всім питанням, які вас будуть цікавляти під час проходження такого курсу. Тому, якщо вас цікавить, зайдіть в нашу шапку профіля, перейдіть в сайт і почитайте більш детальніше про нас. Якщо будуть ще виникнуть питання, ви можете особисто мені написати, і ми можемо з вами зізвонитися або переписатися в інстаграмі, телеграмі, будь-якій соціальній мережі.